Так, так. Е, д- та, я, я з- якраз зараз е, теж в цьому розбираюсь, і переважно всі кажуть, що, типу, е, твій бюджет має бути складений так, розходи були менші, ніж доходи, але при цьому твій бюджет має виходити в ноль. Тобто, якщо в тебе лишається екстра гроші, значить, ці гроші треба кудись,
Угу. Так.
кудись кинути, в щось вкласти. Там неважливо, в що, але щось, типу, е, в- починати вкладати. І в- от я зараз багато на цю тему е, роздумую, багато споживаю контенту, і, до речі, споживання контенту занадто багато — це теж погано. Бо коли ти ем, починаєш розбиратись в якійсь темі і починаєш е, дуже багато всього дивитись з різних сторін, ти, в тебе починається отак, як ти кажеш, я багато всього знаю, багато всього де розбираюсь, але я нічого не роблю при цьому.
Угу. Ну, типу, навіть не то, що розбираюся, знаєш, так би знаю, як би воно мало бути в теорії.
Та, в теорії, та, та. Е, Це, це, по- ну, я надіюсь, я надіюсь, що, що, я, що мене стане на то, щоб е, якось притримуватись тих е, е, філософій, е, які я е, вивчив, вивчив за останній час. І я, по- е, для мене Америка просто відкрилась якось по-другому.